Величезний привіт! І я рада вітати всіх, хто завітав до мене в гості. І сьогодні я хочу із мінімальної кількості продуктів запропонувати вам приготувати дуже смачний лавашик, який ми зазвичай купуємо у магазині. Готуватиму я звичайне дріжджове тісто. Відразу хочу сказати, що готуватиму я безопарним методом, тому в якості своїх дріжджів повинна бути впевненість сто відсотків. Вода у мене тут двісті міліграмів, підігріваю її завжди до температури тридцять сім градусів. І сюди ж додаю одну столову ложку цукру і все добре перемішую. Сюди додаю дріжджі. У мене дріжджі живі п'ятнадцять грамів, якщо використовувати сухі, тоді беремо п'ять грамів, знову ж таки перемішую. Дріжджі практично розчинилися, сюди ж додаю чайну ложку солі, знову перемішую. І буду додавати борошно. Борошно у мене вже просіяно, буду поступово додавати і замішувати тісто. І, як завжди, хочу сказати, що кількість борошна може коливатися, може бути його більше або менше. Це залежить від його сорту, тому краще орієнтуватися на консистенцію тіста. Тісто я замішувала ложкою, і ось коли вона ось так зібралася єдиним комом, далі руки добре змочую олією і буду формувати з тіста колобочок. Виходить тісто дуже-дуже м'яке і липкувате, але більше муки додавати не слід. Перекладаю його у мисочку, яку я теж змастила олією. Накриваю свою мисочку кришкою, або можна рушничком, або харчовою плівкою, і залишаю тісто у теплому місці для підйому. Воно має збільшитися приблизно у два рази. У мене тісто вже підійшло, і я вже руки ще додатково змастила олією, тісто зараз трішки обімну. Далі тісто, в залежності від діаметру сковорідки, потрібно розділити на частинки. Я буду, напевно, ділити десь так на три. Вирішила на чотири частинки поділити, зараз прикрию знову і залишу на хвилиночок десять. Почну формувати безпосередньо сам лаваш. Я буду формувати ось на такій дощечці, мені на ній зручно, тому що її ширина відповідає діаметру моєї сковорідки. Далі беру один шматочок тіста. Дощечку я вже змастила олією, також змастила олією руки і буду тепер формувати круг. Лавашик я сформувала і переклала на суху сковорідку. Далі на вогні менше середнього буду смажити з обох сторін до золотистого кольору. Смажиться перший лаваш, я готуватиму наступний, і за потреби і робочу поверхню, і руки можна змащувати олією. Свої лаваші я вже посмажила і покажу, що виходить всередині. Ось такий лавашик, дуже м'якенький. І повірте, що абсолютно не відрізняється за смаком від того, що ми купуємо. Мінімальна кількість продуктів та максимум смаку. А я всім хочу подякувати за увагу. Як завжди, бажаю благополуччя кожному та миру всім. Та до зустрічі в наступних відео.